Шановні громадяни, ви маєте знати, що після колонізації Донбаса нас чекає колонізація Марса. Людська цивілізація – це світ другої природи. Господь Бог створив Ремінгтон і людину, а людина створила світ от другої природи. Вона досконалена біологічно. Тому наше існування от фізичній матерії, воно кінечне. Ми от живемо, щось створюємо, нас десь травмує це буття, ми можемо втрачати кінцівки, здоров'я. Ми все одно всі перетворимося на добриво для фікусів або полуниці, кому як пощастить. Але ми маємо після себе залишити щось велике. Тому ця війна, вона послана для того, аби нарешті ми, чесні самаритяни, добрі українці, нащадки козаків, спалили Москву, принесли туди культуру. І зараз всі кажуть, та ну що ви, яка Москва, який Крим, давайте будемо реалістами. Запам'ятайте, реалісти би ніколи не зруйнували Радянський Союз, а його вже нема. І ставте неймовірні цілі, лише тоді вони збудуться. Скажу так, що ця війна вже забрала дуже багато достойних людей, зате вона тепер утверджує наш дух в тому, що ми маємо виправдати їхні мрії і сподівання на те, аби збудувати кращу Україну. І <coughs> в наступному році не буде просто, всі вже знали, і це класно. Нарешті ви не мечтаєте, що ми вже швидко переможемо, все буде крепко і так далі. Зараз треба буде старатися, битися, трудитися, донатити на Збройні сили, не падати духом, народжувати чарівних діточок. І тоді перемога прийде. В будь-який момент може статися якесь чудо, здохне Путін, висадяться марсіани. Ви ж розумієте, що ми будемо перші, хто готовий їх вітати. Нас вже нічим не здивуєш, ми такі, о, нарешті! Що будемо, битися чи миритися? Вони кажуть, да ми гуманітарку вам привезли, о, там бляха на марсіанських номерах. І в 24-му році очевидно, що Збройні сили будуть нас багато чим дивувати. <clears throat> Можливо, війна скінчиться швидше, чим ми планували. Можливо, вона буде довше. Перемагає довга воля. Тому я бажаю кожному з вас от в цьому житті і на цій війні з усім огидним ворогом, на цій війні за право лишити після себе щось прекрасне в цій галактиці, щоб ви мали довгу волю йти до мети. Все неймовірно стається, головне в це вірити. І я реально думаю, що ми полетимо на Марс. Наша цивілізація ще має дожитися до поліпланетарних задач. І чим більш дико це зараз звучить, тим це прекрасніше, тому що я хочу розширяти ваші горизонти уявлень. І я хочу, щоб ви жили в ім'я великої України і великої мети. Всіх зі святом!
З Новим роком вас вітаєм, ворогам смерті бажаєм. Підпишись на цей канал, Путін попаде в підвал. Цьом-цьом.